А люди, як кораблі, якщо руські, то йдуть нахуй, геть від нашої землі, повзком та рачки від страху. Бажали ви нашої землі, тож станьте землею самі, та ідіть вже, не гайте свій час, якомога подалі від нас. Заріг несподіваний, зарів з крокодилами, нахуй, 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 бувай, русофобія. Привіт, русоєобія. Я стільки всього хотів сказати їм з нашого боку, але за люттю прийшли гидливість до орків і спокій. Бажали ви нашої землі, тож станьте землею самі, та ідіть вже, не гайте свій час, якомога подалі від нас. Заріг несподіваний, зарів з крокодилами, нахуй, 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 бувай, русофобія. Привіт, русоєобія. Не треба мені казок, який з москалів найкращий, найкращий з орків це тот, кого тепловізор не бачить. Бажали ви нашої землі, тож станьте землею самі, та ідіть вже, не гайте свій час, якомога подалі від нас. Заріг несподіваний, зарів з крокодилами, нахуй, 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 бувай, русофобія. Привіт, русоєобія.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Как поняли меня? Прием! Русский военный корабль, иди нахуй.